Довгий час Боні була такою боягузкою, люба шавка могла на неї гавкнути, і все, вона вже пищала, втікала. Ну і мені було трошки сумно від того, я хотів звірюку. Е, я її коли купив, перше я її забрав з розплідника, де було три сім'ї вівчарок, і забрав я її з таким дуже роздертим носом, і підозрюю, що її там ображали. Через то вона мала страх. Зараз їй вже, скільки тобі, Боні? Рік і три місяці, здається, в вересні було, значить жовтень, листопад, грудень, да, рік і три місяці. І вона почала проявляти агресію до великих собак. Причому, чим більша собака, тим більше агресії. Таке відчуття, що вона хоче просто роздерти в клоч'я ту собаку. А з маленькими все чітко, з маленькими бавиться. Ну, правда, вони не стягують її ігри, бо вона кладе лапу, вони перевертаються. Але факт того, Боні хоче мстити. І якщо раніше я її там спускав з поводка, то тепер мушу бути, мушу її на поводку таскати.